У місті Бар мешканці однієї з багатоповерхівок влаштували акцію протесту. Справа в тому, що біля їхнього будинку місцевий підприємець розпочав будівництво. За словами людей, здійснюється воно без дотримання відповідних умов. Між тим підприємець запевняє, що має дозволи від всіх необхідних інстанцій на проведення робіт. У ситуації розбиралась Олена Бучацька.
Уже впродовж кількох років мешканці житлового будинку номер сім, що по вулиці Карла Лібкнехта, міста Бар, ведуть боротьбу проти зведення нової забудови поряд з їхнім помешканням. Оскільки біля нього є земельна ділянка розміром в один гектар, місцевий інвестор виявив бажання збудувати там іще один шестиповерховий житловий будинок на п'ятдесят квартир. Дозволи на його спорудження підприємець отримав у всіх необхідних інстанціях.
Будівельний майданчик і земельна ділянка надана органами місцевого самоврядування згідно чинного законодавства, згідно земельного кодексу. Підприємство заключило офіційно договор оренди на землю, сплачує орендну плату згідно договору оренди, який зареєстрований в Д З К, в міську раду. Даний проект пройшов абсолютно державну експертизу.
Натомість мешканці житлового будинку виступають проти зведення будівлі під своїми вікнами. Кажуть, відстань між двома будинками буде занадто малою, і на випадок надзвичайної ситуації ані пожежна, ані інша машина не зможе дістатися до них. Така ситуація виникла буквально нещодавно.
Пожежа була, з тої сторони вікна виходили. То пожежна машина без, без перешкоди заїхала на подвір'я, так? На другому поверсі, здається, да?
Да, да, да.
На другому поверсі. Ну, уявіть, якби було в тих крайніх під'їздах з цієї сторони, могла б пожежна машина заїхати? Не могла б. Знищила б і ту квартиру, де стався пожар, і сусідні квартири, а може й весь під'їзд.
Зверталися і до міського голови, і в нашу пожежну частину, але рішення приймаються однозначні.
Не в нашу.
Користь, не в нашу користь.
Такі закиди забудовник вважає безпідставними та наводить свої аргументи. За його словами, середня відстань між будинками буде двадцять чотири метри. Розміри достатні для заїзду будь-якого автотранспорту.
На даному будівельному майданчику побували заслужені, архіте... заслужені, заслужені будівельники України. І я вам хочу сказати, що всі ці будівельники жодного порушення не бачать.
За словами барчан, дозволи на будівництво нового будинку дано незаконно. Вони звинувачують колишню міську владу у змові з інвестором.
Та незаконно, це ж дівки. Да. Один другого пожав руку і все.
Він же ж, він же ж знає сам, що він неправильно робиться.
Що там говорити?
За нашим рішенням земля відноситься. Покажіть, що рішення змінено наше.
Всі рішення в силі.
Рішення за нашим будинком земля відноситься. Ми виступаємо проти цього будівництва, тому що вони зруйнували нам зелену зону, зруйнували наш сад. У нас такі були гарні дерева висаджені. Голова кинув на судову тяганину. За рішенням земельна ділянка відноситься до нашого будинку. За проектом є зеленою зоною. Це все зруйнував оцей забудовник, який пішов на зговір з міським головою безпосередньо, розумієте? Ми висадили сад, ми закупили туї, тут була красота, люди підбілювали.
парк відпочинку був.
Колишній міський голова Бару Олександр Козак каже, що люди виступають проти такої забудови через те, що на цьому місці у них були городи та сад. Мешканців неодноразово попереджали про ліквідацію таких ділянок, а на цій території пропонували побудувати дитячий майданчик чи облаштувати сквер, але жителі постійно відмовлялися.
На той час, коли я пропонував людям дійсно те, що зараз вони сьогодні говорять, чи спортивні майданчики, чи будь-який інший проект, вони тоді мене не підтримали. І на зборах, це, це правда, тому що люди всі знають, на, на зборах вони просто відмовили міській владі, яка прийшла нова, в реалізації якогось будь-якого проекту, крім грядочок. Просто відмовили.
Олександр Козак каже, зведення нового будинку дасть можливість не тільки отримати житло барчанам, а й збільшити надходження до бюджету. Окрім того, забудовник пообіцяв відремонтувати дорогу, зробити водовідведення, провести другу лінію електропередач для освітлення школи. А ще він за свої кошти встановив автономне опалення малозабезпеченим мешканцям будинку номер сім.
Проект землевідведення, проект документація на будівництво, все це приймалось колегіальне рішення сесією, а які питання виконкомом, згідно повноважень. І підприємство по ходу цих всіх подій поступово виготовляло, виготовляло документацію, отже, витрачаючи на це певні кошти.
Цей конфлікт набув широкого розголосу, про нього дізналося і обласне керівництво. Тож голова облдержадміністрації Микола Джига відвідав даний об'єкт. У розмові із мешканцями будинку номер сім він пообіцяв усіляко підтримувати їх у цій справі.
Я вважаю, що громадяни, які сьогодні ви бачили, які вийшли звідти, вони праві, і влада, в тому числі і я, буду стояти на стороні громадян, мешканців цього будинку.
Ця суперечлива ситуація виникла ще в середині дев'яностих. Впродовж останнього року жодні роботи на цьому майданчику не здійснювалися. Мешканці будинку номер сім подали позов до суду щодо скасування дозволу на забудову. Їхнє прохання було задоволено. Натомість інвестор наразі оскаржує це рішення і просить представників Феміди поновити дозвіл. Микола Джига дав доручення, аби депутати на сесії міської ради створили комісію і вирішили дане питання. Якщо справа буде вирішена на користь мешканців будинку номер сім, то забудовник змушений буде знести паркан, а міська рада повинна відшкодувати йому затрачені кошти.